Достойний наш Господь слави, тому що Він полюбив нас любов'ю вічною. Алілуя. Брати мої і сестри, я в гостях в Америці, я приїхав з УкраЇни, живу там, сім'я моя там, жінка там. Я ще трошки буду Рівенська область, Березнівський район, Соснівська громада. Я там діаконом той церкви, і Бог дав мені таку можливість і бути в вашій церкві. Хочеться, щоб ім'я Господнє було прославлене. Слава Богу! Брати мої сестри, написано, що віра то є приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми дуже багато слухаємо Слова Господнього. І апостол Павел, він проповідував до євреїв і говорив такі слова, що ці слова, якщо не будуть розтворені вірою в нашому серці, вони не дадуть нам ніякої користі. Але Господь хай сьогодні поможе нам, щоб ми переходили від віри в віру, від сили в силу, як від Господня Духа. Слава Богу! Ви знаєте, Слово Боже, воно таке багате і розказує багато нам про віру. Одного разу я слухав одного хірурга, і йому питання було, чи ви вірите в Бога? А він каже, що каже, а як же ж, каже, не вірить у Бога? От я вам, каже, наведу пример. Приклад. Привезли два пацієнта. Говорить, один в безнадійній ситуації. Ми на нього кладемо хрест, тому що лічить нема що. А беремось до того, якого ще є надія лічить. І ми робимо операцію, ми всі сили робимо для того, щоб вилічити його. А він помирає. А той чоловік, на якого ми ставили хрест, Бог йому дає життя. Слава Богу! І цей чоловік доводить, мирська людина доводить до людей, що є дійсно Бог живий. Алілуя! Він є той Бог, який керує долею людини, судьбою по-русски. І наше життя в його руках, слава Богу. Ви знаєте, як добре, коли ми довіряємо Богу і віримо, не тільки віримо, я должен вірувати ті слова в ту проповідь, яку я проповідую, а ви повинні вірувати те, що ви чуєте в Слово Боже. Брати мої сестри, одного разу була проблема в Самарії, голод був. Самарія була окупована. І написано у Слові Божому, коли цар проходив, він почув просьбу одної жінки, яка розказала свою проблему, що, каже, з'їли дитину мою, а вона свою сховала.
І він посилає свого сановника до Єлисея, а Єлисей говорить такі слова: «Завтра все саме время мера лучшей муки по сиклю і дві мера ячменя по сиклю». Що цей чоловік каже? Якщо, каже, і відкриються окна небесні, я, каже, не повірю. І Єлисей каже йому: ти будеш бачити своїми очима, але їсти не будеш. Брати мої сестри, і ми знаємо, як на другий день було, коли ворота були відкриті, коли цей сановник, який тримав ті ворота, він сторожував їх, затоптав люд його, і він не зміг їсти те й дешевіжне, що сказав Господь через свого пророка. Брати мої сестри, як ми повинні сьогодні вірити в слова Господа нашого Ісуса Христа, який сказав, що з руки моєї ніхто вас не вихватить. Алілуя! Слава Богу! Ви знаєте, доля наша в руках Його. Яка користь людині, яка вона приобрете весь мир, а душу свою погубить? Яка користь для людині, як вона приобрете багатства, ці, які люди мають, а душа не буде спасенною? Я колись було в газеті написано ще в совєтські времена, я покаявся в 93-му, 4-му році, прийняв хрещення, ви знаєте, і з того часу, можна сказати, завжди проповідую Слово Боже, слава Богу. І в ті часи було написано, ви знаєте, в одній газеті таке, що одна жінка, вчителька, вона на перерві почула, як говорять між собою учні. І вони троє зібрались хлопці, і вони говорять, якби, каже, що б, каже, ти до їх каже, що б ви дали б за душу, щоб віддати дияволу. Я, каже, якби мені дали черевики, то я б, каже, віддав би душу для диявола. Другий каже, так дешево, каже, якби мені хата, машина, все в хаті, то я б віддав би душу для диявола. А третій каже, ого, які ви дешеві, а якби мені $1 мільйон, то я б тоді, може, віддав би душу для диявола. І ця вчителька, вона розказує, каже, були іменини у цього хлопця, подарили батьки йому нові черевики, і в той самий день збила його машина. Так само, каже, наблюдаю за долею другого хлопця, який казав, якби мені хата, якби мені машина. І каже, він достиг те, він женився, мав дітей, побудував хату, але прийшла хвороба і забрала його.
І каже, я дивлюся над третьою людиною, над третім хлопцем, він вже виріс, мав свій бізнес, багато було в його людей працювало, але одного разу він, каже, розказав, що хтось у натовпі в городі йому сказав: берегись, бо скоро мільйон. І каже, коли став той мільйон, то було 90-ті роки, були розборки, і його розстріляли. Брати мої сестри, як добре, коли наша доля, наша душа, вона принадлежить Ісусу Христу. Слава Богу! Ви знаєте, Господь є той Бог, який любить нас, який прощає нас, який кидає за хребет і більше ніколи не згадує. Алілуя! Слава Богу! Хай Господь благословить нас, щоб ми вірили Слову Його, щоб ми вірили пророкам Його, щоб ми вірили те, що сьогодні дійсно звершується. Слово Боже каже, ми сьогодні чули, брат читав Євангеліста Луки 17 главу. А 18 глава починається такими словами: «Должно всегда молиться и не унывать». По-русски, по-українськи занепадать духом. Брати мої сестри, можна сказати, не падать в паніку. Коли добре, то добре проповідувати і добре слухати, правда? Але є дуже багато проблем в людей на сьогоднішній день. І ми повинні молитися Богу, а Він той, який нам відповідає. Слава Богу. Він той, який любить нас, Він той, який бодствує над Словом Своїм, як написано, щоб воно виконалося. І дійсно, якщо в нас щось не так, ми сьогодні чули багато про ту жінку Лотову. Якщо ми побачили чи почули щось не так у нас, у нас другого виходу нема. Падать у ніг Ісуса Христа, і Він дасть милість свою для кожного із нас. Слава Богу. Невже хтось думає, що від батога батька хтось і втече? Він кругом достане. Але коли ми падаємо, коли наші діти, ви знаєте, грішать, щось роблять недобре для нас, но коли вони каються, коли вони стають на коліна, тоді наша рука опускається, і ми їх милуємо. Так само і нас Отець Небесний. Слава Богу. Він той, який милує нас, Він той, який хоче простити нас, очистити нас, щоб ми дійсно вірували Слову Його, щоб ми довірялися словам Його, тому що Він той Бог, у якого руках доля наша, життя наше, дітей наших і близьких наших. Сьогодні подивіться вокруг нас війна, в Ізраїлі війна. Я пам'ятаю, у нас в Рівному, я завжди їжджу на рівнительські молитви, і там завжди Бог говорив на молитві: молиться за Ізраїля.
І я навіть їхав сюди, ще війни не було в Ізраїлі, я собі думав, теж це слово було, думаю, а чого молитись за Ізраїля, щоб Бог їм дав покаяння? Я так молився, щоб Бог їм дав покаяння. Але ми сьогодні бачимо, прийшла і до них війна, прийшла і до них проблема. І ми повинні молитися за них. То той закон духовний, який, ви знаєте, ми повинні виконувати. Як колись Бог сказав до Авраама, що хто буде благословляти, то буде благословенний, а хто буде проклинати цей народ, буде проклятий. Це духовний закон, і він по сьогоднішній день він діє. Ми повинні молитися і не падати у паніку, молитися за Україну, молитися за нашого сусіда, за наших близьких. І Бог буде чуть і виходить нам назустріч. Хай благословить нас всіх Господь. Я читаю Слово Боже. Євангеліста Марка, 2 глава, такі слова. Через несколько дней опять пришел он в Капернаум. И слышно стало, что он в доме. Тотчас собралось многие так, что уже у дверей не было места, и он говорил им слово. Пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо, и, не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома, где он находился, и, прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Тут сидели некоторые из книжников и помышляли в сердцах своих, что он так богохульствует, кто может прощать грехи, кроме одного Бога? Иисус тотчас узнал духом своим, что они так помышляют в сердце, сказал им: «Для чего так помышляете в сердцах ваших? Что легче, сказать ли расслабленному: прощаются тебе грехи, или сказать: встань, возьми свою постель и ходи? Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи. Говорит расслабленному: тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. И он тотчас встал и взял постель, вышел перед всеми так, что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: никогда ничего такого мы не видели. Слава Богу! Брати мої сестри, чудо сталося велике. Написано, що прийшов в цей дом Ісус, і написано, що стало чутно, що Він в домі. Тут є дуже такі важливі теми, я їх чуть-чуть так відкрию. І, знаєте, про те, що як добре, коли в нашому домі є Господь. Коли сусіди наші бачать, що в нашому домі є Господь, діти наші чують і бачать, що в домі є Господь, слава Богу.
Хвала Богу.
І друга тема, ви знаєте, така інтересна тут, коли вони принесли цього розслабленого. Сьогодні серед нас є дуже багато людей розслаблених, які є думками своїми розслабленими, силою своєю для діла Божого вони розслаблені. І дуже багато таких людей, що їх треба нести. І одна така, ви знаєте, інтересна ще тема, те, що коли вони розкрили, розкопали, я думаю, що пилюка сипалась, падало сміття туди, де стояв Ісус, там був великий натовп, і вони не могли пройти через двері. І написано, що Ісус, бачучи їхню віру, говорить до цього розслабленого. Брати мої і сестри, багато хто думає, що про віру можна почути і все. Але Ісус, написано, Він побачив їхню віру і говорить до цього розслабленого: прощаються тобі гріхи. Тут сиділи ті, які вчили народ і казали у серці своєму, хто він такий, що він може прощати гріхи. Але Ісус, Він відчув Духом Своїм, тому що Він знає думки кожної людини. Слава Богу. В нас, ви знаєте, там була одна жінка колись, я, може, і розказував, бо я вже раз був в цьому служінні і проповідував. Господь її взяв виступлення, і вона була з Господом якесь время. І коли вона вернулася назад у своє тіло, то цей дар в неї остався. Вона приходила в служіння, і вона бачила, вона розуміла, що думають брати. Що чоловік думає, чи сестра думає. І вона побачила це ліцемер'я і просила: Господи, забери від мене цей дар. І написано, що Ісус, Він, бачучи, що вони в своїх серцях, Він говорить, що, каже, легше сказати. Прощаються тобі гріхи, чи візьми постіль твою і йди. Сьогодні багато хто може сказати, прощаються гріхи, але чи вони прощаються? Но Він говорить до цього розслабленого: візьмі постіль твою і йди. І написав він перед всіми, встав, взяв постіль свою і пішов. І всі полякалися. Велике чудо побачили. Слава Богу! Брати мої сестри, сьогодні Господь учить нас через це слово своє, щоб ми не тільки чули про віру, не тільки мали в серці своєму цю віру, но щоб бачили люди цю віру в нас. Бачили люди цю віру в нашому житті.
І апостол Павел, він говорить такі хороші слова: «Покажите вере вашей добродетель, добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь». І каже, як це все у вас є і умножається, то ви не останетесь без успіха в познанні Господа нашого Ісуса Христа. Для таких відкриється свободний вход в вічне царство Господа нашого. А в ком цього нема, то каже, закрив очі і не знає, куди йде. Хай допоможе нам Господь сьогодні, брати мої і сестри, дійсно вірить, довірятися і дійсно бути глибоко віруючою людиною, який час не прийде на нашу долю, щоб ми молилися Богу, не западали духом, не панікували, тому що над всім цим є контроль Божий, слава Богу. Він все держить під своїм контролем, Він держить твою долю, твоїх дітей, країну, твої фінанси, Він держить все в своїх руках. Алілуя, слава Богу. Одного разу, ви знаєте, я пам'ятаю проповідь Безпалова, я думаю, що багато хто чув такого, який жив в Канаді. Він не раз приїжджав в нашу область, він багато допомагав сиротам, вдовам. І він розказував такий примір, що каже, один чоловік, він від зарплати до зарплати, він ніколи не міг так прожити, щоб не позичити гроші. Але він завжди, каже, бачив нужденного. Він хоч не багато, але чуть-чуть вділить комусь. І каже, одного разу вночі до нього приходить ангел. І каже, називає його по імені, каже, я, знаєш, що я такий? Я, каже, зам всіми фінансами всього світу. І каже, те, що ти жив до цього часу в долгах, і з цього часу ти більше в долгах жити не будеш. Слава Богу. І ви знаєте, з того часу він вже ніколи не позичав, у його хватало. Брати мої і сестри, над всім цим є контроль Божий. Наше життя, наше здоров'я, наша доля. Довіряймо йому, віримо йому. Ви знаєте, який сановник той був чоловік? Каже, якщо навіть окна небесні відкриються, не повірю. І затоптали його натовп людей. Сьогодні довіряємо Господу. Хай Він буде нашою долею, хай Він буде нашою красотою, нашим здоров'ям, нашими очима, нашими руками. Хай благословить на всіх Господь, йому слава. Амінь.
Амінь. Слава Богу.